Ну що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Руслан. Ви на каналі ProBus. Чергова розпаковка той самий Баул. У нас тут сьогодні багатенько я назбирав різного розміру пакунків, як очевидних, так і неочевидних. Так, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 пакунків. І я пропоную розпочати з біжутерки, я її вибрав прям дуже багато сьогодні. Звісно ж таки, не всю, що була в Баулові, але достатньо багато. Тому розпочнемо то з першого. Так, у нас тут іде кулон з цепочкою. Так, такий. Знаєте, матьорий. Видно, що з Олова або щось таке. Такий він На вигляд, достатньо важкий, але. Доволі незграбна робота. Так, одразу ж перевіряю, чи немає клею. Бо, можливо, я це кажу, що це олово, а по факту воно вийде, що це якесь срібло. І може бути коштувати грошей. Так, ну, на перший погляд нічого не бачу, тому ось так воно виглядає. ,20 гривень 20 дамо їй і відкриваємо наступну. Так, тут бачив ще отакий пакунок. Так. Одразу ж скажу, що, скоріш за все, фарбований алюміній. Вона дуже легка. Взагалі без ваги я б сказав. Але виглядає прикольно. Зазвичай в кліпах реперських ви бачите саме такі цепки. Тому плюсик. Я поцінив її гривень в 50, а за скільки ми її продамо по факту, це вже час покаже. Тому поки що орієнтовно плюс 50, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, тут у нас є такий запашний подаруночок, тому я хочу відкрити його. Так. Ага. Окей. Так, напіврозпакований, так би мовити. Так, і це у нас мило. Пахне, пахне, пахне. Так, ось так воно виглядає. Просто, звичайно, таке подарункове мило. Знову ж таки, ми розпаковуємо це 14 березня і є вирогідність того, що це якийсь мікроподаруночок на 14, а, власне, на день закоханих міг бути. Або якийсь там. Корпоративний чи просто знак уваги на новий рік. Тим не менше, ну я думаю, гривень 50 ми можемо сміло дати. І це плюсик, але продавати ми його не будемо, просто використаємо. Так, окей. Ідемо далі. Так, давайте отаку штуку. Там така шайба у нас вперше. Якщо я не помиляюся, то значить я таких шайб ще не зустрічав. Ой. Так, лента якась. Звичайно, просто ця атласова лента. Буквально така, як. Тільки що було перемотано ось подаруночок цей. Так, що це таке? Липке? Тож, скоріш за все, щось. Може, навіть щось, типу, ізоленти. щось для ізоляції, але якось не стикується, то, скоріш за все, теж для якихось там. Пакувань, подарунків або ще щось. Так, да. Бачите, типа а, кольоровий скотч. Подарунки, щоб за, запаковувати. Так, що тут іще? Не йде? Потрібна явна допомога. Ну, те ж саме. І те ж саме, просто в чорний колір. Так, і того у нас а, 5 мотків, 3 отаких а, трепчаних. А, потім один отакий атласний і один ось такий. Це, до речі, скоріш за все, що двосторонній скотч. Ну, не знаю, спробуємо продати це все. От, от так от, одним лотом за 60 гривень, чи вдасться, чи ні. Дізнаємося в, в випусках про продажі. А ви можете. Зайти в Телеграм, посилання в описі і дізнатися про це ще раніше. Тому, якщо цікаво, заходьте. Так, що в нас тут? Диск якийсь схоже. Так. А, диск. Ні, то я сильно загнув. Хоча я б не проти. У нас тут пластилін. Просто пластилін, серйозно. Да, просто пластилін. Просто. Ще й Прикол. Мінус. Що я можу ще сказати, він мені явно не потрібний. Я його ніде не використаю і це однозначно нуль. Для мене, але там він по факту скільки гривень 20-30 має коштувати, але ми зарахуємо 0, бо для мене це нічого. Так, добре, йдемо далі. Е, відкриємо ось цю. До речі, якби був диск, я б більше обрадувався диску. Тому що, коли ми, пам'ятаєте, в перших випусках знаходили диск One Direction, він улетів на OLX за 350 гривень і за нього прям чутлі не билися. Я виставив. І полетіли повідомлення. Тому, якби отакі були, то Так, ТТН є, бачу. Так, але ні скотча, нічого не, я не бачу більше. Це або використовувалось трішки, він такий, бачите, брудненький, або, може, залетіла пилюка, або падало. У нас вже попадалося такого типу масажери, але більший він був. Так, цей прям такий не дуже великого розміру. Працює, не працює. Працює. да Найс. Nice. 6 мощностей. І все окей. Все працює. Добре. Так, ну. Схоже, схоже на те, що він трішки, мабуть, був у використанні, або його тестували, або щось сподобалося. Але в цілому, в цілому, я б сказав, що він ну, прям, мабуть, новий. Але за рахунок того, що відкрите упакування було, ми не можемо це сказати на 100%. Тому окей. А, плюсик, я думаю, сміло гривень 200 ми можемо за нього закласти. І це нам а, хоча б перекриє пластилин. Тому це, це плюс. І ще у нас є ось така штука, тут також є ТТНка. І таку ми буквально недавно знаходили в одній із недавніх розпаковок. Так, тут у нас є трішки заклеєно ТТНкою. Так, ну пилючка бачите, прямо на верхній кришки. Але це через транспортування, тому що ну типу, немає ніяких більше вкладень і через то пилюка і залітає. так Хто не бачив, хто не в курсі, що це, то це такий а-ля. Так, тихо, щось у нас тут розлетілося. Так, це потрібно десь вставити тут. Так, да, ось кліпси є. Так як воно мало б бути на цих кліпсах триматися. Хто його знає. О ну, цією стороною, якщо я не помиляюся, да? Да, раз. Да, все окей. Отакий, коротше, кулер. А, зверху наливається вода з льодом. І типу воно якось так працює, охолоджує, що звідси йде холодна пара, але холодна, і він просто роздуває. Тобто це і зволожувач, і кондиціонер, така настольна варіація, поставив собі, якщо працюєш за компом, і воно от охолоджує тебе влітку. Прикольна штука. Попередню я продав за 220 гривень. Цю також виставлю. Я думаю, в 200 ми можемо оцінити. Якщо трошки більше, то ну, за трошки більше, то не, не, не настільки важливо. Тому плюс 200 це плюсик, це нам а, має перекривати попередні мінуси. Так, це назад. Окей. Так, відкладемо в сторону. Так, давайте закінчимо з біжутеркою. Так, тут у нас а, браслет такий. А, на магнітові. Окей. Тут за, застіпка на магніті. Просто так воно тримається. Але видно, що дитячий. Маленький розмір. Такий він побільшки, простенький, ну, гривень 10 плюс. Я, коротше, назбирую всю біжутерію, а потім одним лотом ми це все скинемо. І я сподіваюся, що одним лотом там, гривень за 100 воно піде. Тому поки що, це, звісно, такі мінуси, але потім якось будемо перебиватися. Так, йдемо далі. Оце я коли викладав, мені було цікаво, чи може бути це золото. Розмріявся, так? Да? Так, схоже, що ні. Доволі великий браслет, практично на мою руку. Якщо розкрити його, то тут він спокійно зайде, тому ну, пожалуйста, він пролазить повністю, але не хоче його надівати. Так, такий просто собі примітивний браслет. Тут певна весюлька така з камінчиком І все. Тоже гривень 20 зарахуємо. Так, і ось це такий найбільший пакунок. І у нас сьогодні буде. Теж тут видно, що все біжутерія, Але з камня. Нам такі вже, до речі, попадалися, і вони непогано продаються. Нам і чотки з цього камня попадалися, якщо я не помиляюся, хтось писав, що це Онікс. Тобто, з Оніксу нам а, попадалось і воно продається. Тобто, вони важкі, вони прикольно виглядають. Холодні, бо натуральний камінь, різні підвісочки. І були чотки. Чотки ми попродавали всі, що я знаходив. А браслети я не пам'ятаю, якщо чесно. Але тим не менше, бачите, такі чепурненькі, гарненькі. Бачите такі браслети. Так, скільки їх тут? Раз, два, три. Це четвертий. Так, такий є менший камінь. Це п'ятий і це шостий. Цей теж, до речі, такий прикольний, типа Ін'янь таке таке. Непогано. Тобто, я за ці не переживаю. Вони реально продаються, тобто це окей. А... Я думаю, по 60 гривень кожен я можу сміло оцінити, але для зручності, ну хоча чого, 6 штук по 60-360 гривень за цю посилку ми можемо сміло зарахувати, і це плюсик, що дуже добре. Тому переходимо до наступної та подивимось, що у нас тут. Не пожаліли, як завжди, скочу, завжди цього скотчу, просто торба. Таке ми знаходили вже. Так. Окей. Монокуляр. Вам мене видно чи ні? Признавайтеся, бо я вас бачу чітко. Ладно, брошу, я вас не бачу. Як воно працює, я так і не зрозумів. Я, я вам чесно скажу, я дивлюся і. Я в тій кімнаті ну, до тієї кімнати 5 метрів, що позаду вас. А коли дивлюся в монокуляр, таке враження, що мені до неї півроку йти. Тому як вони працюють, я не знаю. Але от на ньому написано отак. Попередній ми продали за 200 гривень. І це означає, що це плюсик. Ця посилка у нас по 112 гривень, і все, що вище 112 гривень, це плюс. Тут от е, показують, для чого їх використовують. Тобто, за спостереженням за природою, за птахами і за спортсменами. Тобто, якщо там якісь вело, лижо, за цими всіми штуками спостерігають. Може, з цієї цього... сторони? треба дивитись. Все, поняв. Ілля. Прикольно. Да. От тепер я можу прочитати звідси, що в мене написано на моніторі в тій кімнаті. Прикольно. Я просто десь тестеро сторони дивлюся. Окей. Плюсик. Зараховуємо і відкладаємо в сторону. Так, і в нас залишається три пакунки. Так, тут щось. Два, очевид... Ой, два неочевидних і один очевидний. Я пропоную завершити з очевидних і перейти до неочевидних. Так. Тут ще клеїться. Так. Тут у нас отака штука, по-перше. По-друге, тут у нас що написано: подарунковий набір Gold, парфумований крем-гель для душу і парфумований лосьйон для тіла. Тобто, гелем помився. І лосьйоном натерся після того, як вийшов. Добро. Так. Такі штуки нам є тому використовувати. Дружина буде в захваті. Ну, слухайте, виглядає прикольно. Тут є оці штуки, які. Оп, поняли, блокують, щоб при транспортуванні не протікало. А отже, можемо сміло сказати, що воно нове. Ось. А запах, знаєте. Значить, ти до бабусі приїхав. Бабусі, коли ти приїжджаєш до бабусі, вона там напшикається з своїми старенькими парфумчиками. Ну, в моєму дитинстві так було, як мінімум. І от запах от такий самий. Це в нас парфумований крем-гель для душу. Я б такий не використовував. Чи сподобається дружині, це вже інше питання. Так, і цей. А, Ну, а цей просто як крем звичайний. Так? Да. Просто звичайнісінький крем. Але в такому пакуванні. Ну, типу, зручно, краще, ніж з звичайного тюбика. Підійшов, шпанькнув і окей. Добро, зараз подивимось, чи немає тут випадком ціни на ньому. Якщо є ціна, то це було б взагалі ідеально. Але якщо немає, я думаю, ми гривень 300 можемо сміло за нього дати. Ні, ціни немає. Скоріше за все, до когось подаруночок не дійшов, десь по дорозі він загубився і потрапив до мене. Окей, це непогано, в принципі, то я не проти, тому нічого в цьому поганого не бачу. Так, переходимо далі. 300 гривень даю за цю, і в нас залишилося дві ось таких. Відкриваємо пакет, а потім коробку. Відкриваємо пакет і що ми бачимо? Привіт, Китай! <ривіт> так, окей. Китай. Це не проблема. А от робот-пилосос, це доволі непогано. Так. Робот-пилосос, але, звісно. Розмір малуватий. Однозначно. Так. Mm. Ага, колеса. У. Працює. Слухайте. А щітки? Ага, є й щітки. Так. Щітки тут. А, як він заряджається? Я не бачу. Можливо, тут. Так, Фільтр для збору сміття. І сміття збирається прямо сюди. Ти його потім береш, просто так витрусив, виходить, і все. Ну, Максимально така примітивненька моделька. Нічого такого я в ньому прямо зверх не бачу. Понятно, що, скоріш за все, забруднену велику кімнату він не прибере. Але щось по типу невеликого кабінетику квадрата на 4х6, як у мене, наприклад. Я думаю, він справиться з легкістю. Так, як він, був. Щось в мене не виходить. А, о, закрив. Так. Простий, легенький, включив, він тобі там щось попідмітав під тобою і власне, все. Окей, не думаю, що це буде дорого. Незважаючи на те, що це робот філосос я думаю, що такий варіант буде коштувати гривень 300, можливо, 400, але тим не менше, точну ціну ви побачили. А я дізнаюся, її, коли буду збирати. Так, і тут показано, що працює від трьох акумуляторів, і зазначено, що робить на повному заряді. До 4 годин, що до біса багато. Не дуже вірю я цьому, тому що в мене є великий робот пилосос і він працює 40 хвилин. Все. Але якщо це працює 4 години, то яка б кімната не була, я думаю, він в будь-якому випадку все одно її зможе прибрати за, за такий термін. Окей, погуглимо, можливо, це коштує дорожче, але поки що оцінюємо так. І остання. Отака доволі велика і неочікувана коробка, чесно кажучи, рідко такі потрапляють мені. Але от буває. Давайте подивимося. Тут буде або щось, а, ну, на мою думку, тут якась автозапчастина. Воно важке. Воно реально важке. І це схоже на якусь автозапчастину. Коробка така якась вона стрьомненька, Тому я чомусь думаю, що тут автозапчастини. Але що по факту, зараз. Бачите это что я бачу? Серьез ли? Серьезно? Серьезно? Як це включить? Блять, как его включить, он працюет, или нет? Ой, я деревня, я не знаю, как его включить даже. Так, окей, подождите. Один, два. Они однаковые? Camedia, Olympus Digital Camera c 4000 zoom. Так, да, і тут те ж саме. Вони однакові. Повністю. Охіреть. Так, тут же ще щось є. Куперка. Такий самий. І такий самий, але в поганенькому стані. Бачите, тут отака штука. Так. Начебто все. І пилюка. Отака така штука якась, не знаю, що це. Я б сказав, що це мікрофон, але не дуже схоже, чесно вам скажу. Стерео аудіокабель так, окей. А, як воно включається? Чи воно працює? І що це. Так, що тут у нас? Може тут нема акумулятора? Так. Да, тут нема акумулятора. Цікаво, а який сюди акумулятор потрібен? Тут, типу, бачите, отакі отвори. Офігеть. Так, а тут у нас що? Так, а тут у нас такі роз'єми. Блін. Блін, як зрозуміти, чи вони працюють, чи ні. Ну, типу, тут клацає, тут клацає, тут клацає, тут, але ж немає мікрофона. Їх чотири штуки. Офігеть, звісно. Я в шокі. Тут теж немає акумулятора. Так, да, тут теж порожньо. Так, тут теж пусто. І оцей що в найгіршому стані. Такий. Ну і то я, я не, не знаю, чи це він вима. Да, так, він просто грязний. Він просто в чомусь а, такий брудний, як пилюка чи шовано. Що Такі. Щось я не до кінця теж пусто. Ого. Ого. Чотири фотіка. Я не знаю, скільки вони коштують, але ми Олімпус я продавав простіший. Ну, без отакого от великого об'єктиву, ну він і менший, просто мильниця, звичайно. Я продавав його за 200 гривень. Якщо, ну, типу, це видно, що однозначно крутіша модель, краща. І просто, якби знати, чи воно працює, чи ні, то це було б круто. Але сюди потрібні якісь акумулятори, і я не шарю, які вони сюди потрібні. Тому, якби знати, то це було б, звісно, так. Да. Якщо хоча б по 400 гривень, типу x 2 від того, то у мене в руках тут 800 гривень. О, 800, 1600. І це кардинальний плюс для цієї розпаковки. Ціну ви побачили. Я біжу, мабуть, гуглити, тому що мені дуже цікаво. І ви напишіть в коментарі, як думаєте, працюють чи ні? Жесть.